Що, Геннадій Леонідович, що будемо робити? Скажіть, будь ласка, з приводу того, що вас усунули.
Ну, що будемо робити? Ми будемо, ну, дійсно.
Оскаржувати?
Ви ж бачите, що це ці чисті фейки. Може, по-разному до один до одного відноситись, але коли беруть якийсь паперець, мало того, я вам скажу перше, що в 22-му році була така петиція, але президент доручив і є відповідь, офіційна відповідь. Зараз ми опублікуємо, так.
Геннадій Леонідович, давайте по чесноку. Я знаю, що у вас цей паспорт був. Оригіналу нема. Хороша копія була у Гурвіца в сейфі.
Да. Законно. Я вам скажу,
Питання в тому, що досліджувати будуть копії.
я вам скажу відверто. Не було ніяких паспортів, ні в Гурвіца, ні в кого.
Ну, він мені показував.
Я зараз, я вам теж можу показати, бо багато що.
Хорошу копію.
Я вам ще раз скажу, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся в'їхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори. Ви що, не розумієте для чого?
Я, власне, чого вас тут 2 дні караулю? Я хотіла спитати, 11 років ви мер. Можливо, давайте вже відпочинемо одне від одного.
Давайте, я вас відправляю в відпустку. Відпочивайте ви в мене, а я теж живу в Одесі.
Я живу в Одесі, нічого, що... Ну, у вас немає бажання от, там, виховувати онуків?
Немає бажання. Немає бажання, тому що мене підтримують більшість одеситів.
А звідки ви це знаєте?
Я поважаю вашу думку.
Ви опитування робили?
Так. Я вважаю вашу думку, це ваша думка.
Угу.
Але ви сьогодні, як то кажуть, меншинстві.
А звідки ви це знаєте?
На жаль, я знаю.
Ви нещодавно робили опитування?
Я знаю, я піду попрацюю.
Добре.
Ну ви радійте, сьогодні шампанське відкрити.
Я не бухаю, але багато людей будуть, не меншинство, повірте, дуже багато людей будуть радіти.
Чого радіти? Ні, ну а відкрити щось таке. Радійте, радійте.
Ви самі знаєте чому.
Ну радійте, я ж.
Через Вікторію. Ви ж самі знаєте прекрасно.
Навіщо це ви кажете? Вікторія — це моя боль.
Ну, тому що, ну, боль, так, тому що є наслідки, але тим не менше.
Це моя боль. Розумієте? Наслідки, на жаль, ніхто не встановив, хто винен.
Хто в цьому винен? А хто підписував, хто давав це туди дітям заїжджати?
А я зробив, це давало відповідні органи, які приймали прийом передачу. Ну навіщо, Вера?
Слухайте, я ходила на суд до Цвірінько, я знаю, що там пожежний інспектор чесний, який сказав, що там не можна було.
Добре, добре, Вера. Давайте. Ви поки що порадійте.
Хорошо.